У цьому дворі автомобільні задори в години пік, особливо вранці і ввечері, коли батьки привозять дітей до садочка і забирають їх, стали звичністю, оскільки тривале листування з владою результатів не дало і самовільно встановлені гаражі і турнікети досі на місці, батьки вирішили влаштувати попереджувальну акцію. Власними силами привезли генератор та інструменти і демонтували турнікет, яким хтось з довколишніх будинків резервував собі місце для парковки.
Ми неодноразово зверталися до ЖЕКів. ЖЕК по законодавству нічого не може зробити з власниками цих черепашок. Діло в тому, що коли привозимо дітей, немає де зупинитися, щоб висадити дітей. Постійно затори кожен ранок, кожен вечір теж. Ну, сьогодні усунули перешкоди для того, щоб можна було припаркуватися. І ця перешкода мішала не тільки для того, щоб нормально зупинитися біля дитячого садочку, а й, як ми бачимо, тут є трансформатор, яка подає напругу на весь район, і якщо буде якась аварія, аварійна не зможе усунути ці недоліки. Тобто це погано, дуже погано.
Комунальники, у яких руки зв'язані законом, таку ініціативу лише вітають.
Скажу, що позитивно, тому що, по-перше, практично ті турнікети стоять на міжквартальному проїзді. І це є доїзд на вулицю Вінницьку, і проїзд з інших вулиць, і доїзд до дитячого садочку. Коли там приїжджають діти, батьки з дітьми малими в 8 годин, пів восьмої, то там нема де стати, дійсно так є.
Власників ще з десятка гаражів та черепашок батьки лишень попередили наліпками.
Ми будемо самоорганізовуватися для того, щоб дворові території, тим більше територія біля садочка була вільна для того, щоб можна було любому мешканцю міста приїхати забрати своїх дітей.
Комунальники в боротьбі з гаражами-черепашками обіцяють допомогти. Правда, після відповідного рішення виконкому. Вже навіть взірцево-показовий двір, де долатимуть незаконну забудову гаражами, обрали.
Почали програму цілу про знесення гаражів. От є питання по Чорновола 40, там на сьогоднішній день стоїть питання про те, щоб ці гаражі знесли близько 12. Тому що, виходить, у нас цікава позиція людей. Люди живуть, як приклад навожу, 100 квартир, а гаражів встановили 12. То 12 користуються всіма пільгами на прибудинковій території, а всі остальні 90 там, чи 88 вони не користуються нічим, навіть не мають де машини поставити, якщо приїжджають там на обід чи навіть на ту ніч оставити, тому що все заставлено гаражами. Так ну, не має бути.
Позаяк за прибудинкову територію платять всі однаково, а користуються нею лише ті, кому заманеться. Дмитро Леонтьєвік, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.